Всім привіт, друзі! Нарешті дали мені відпустку. Думав вдома відпочити. Дружина каже, це ж ти до кума підеш до одного, до другого, до п'ятого, до десятого, до друзів, я тебе й не побачу. Давай, каже, краще поїдемо в Карпати вдвох. Ну і от поїхали в Карпати. Приїхали в Ворохту на поїзді, в Ворохті взяли таксі, приїхали в Красник. І з Красника будемо зараз підійматися на Костричу, потім на Кукул і спустимось в Ворохті. Люда, помахай рукою. Там воно Чорногора ще вся під снігом. Це Красник. З нього ми будемо підійматися на Костричу. Щойно подивився на годинник. Набрали свої перші сто метрів у цьому році. Дасть Бог не останні. Ідемо двадцять дві хвилини. Пройшли відстань вісімсот п'ятдесят метрів і набрали сто метрів висоти вже. Люда, не втомилася?
Та як сказати?
Важкувато, так? Да?
А, після зими важко.
Ну, вже красиво.
Да.
Це ось наш перший брід. Ну, майже. Переправа. Пройшли вже кілометр. Спека неможлива. Як для середини квітня дуже-дуже жарко. Карпатська музика. Дзвони, передзвони. Нам ще трошки і зайдемо в зону лісу. Там буде трошки легше, не так спекотно буде. Висота тисяча двісті двадцять три метри над рівнем моря. Це ми, виходить, майже шістсот метрів набрали висоти вже. Пройшли чотири з половиною кілометра.
І йдемо вже три години двадцять хвилин. Люда он доганяє. Далі з цього місця дорога вже йде по прямій майже. Будуть маленькі набори висоти, будуть ще менші скиди висоти. І ось уже видно, тут проти сонця може бути поганенько на телефоні, на телефоні видно, але вже видно Чорногорський хребет майже у всій красі за деревами. Ще трошки пройдемо і буде ляпота. Люда, ще трошки осталось. Далі по рівному будемо йти. А там вон внизу Красник, там Ільці видно. Направо пішла дорога на Верховину. Наліво Кривопільський перевал, Ворохта. А ми підемо от по цьому хребту. Потім прийдемо на хребет Кукул і спустимось у Ворохту. Он Чорногора. Ну ось ми нарешті дібралися до шикарних краєвидів. Воно починаючи з Говерли. Петроса тут не видно звідси. І пішов Чорногірський хребет. І що саме цікаво, ми тут йдемо спека, в футболках, жарко, а рядом он хребет, а на ньому снігу, блін, ще тисячі тонн. Ну, а нам так ще ось по цій дорозі до джерела. Полонина Веснарка. Там повечеряємо, поставимо намет, будемо спати. Он там он сонечко буде вставати. Там наша палатка стоїть. Її навіть не видно звідси. Це такий ранок другого дня. Он видно красуню Говерлу, Чорногірський хребет. Весь під снігом. Дуже красиво.
А там он сонечко буде підніматися скоро. Он у нас якраз сонечко встає. Світанок супер. На Донбасі доволі часто доводилось зустрічати дон... світанки. Було дуже красиво. Але, ви знаєте, Карпати є Карпати. Тут світанок, блін, ну взагалі. Реально супер. А там у нас внизу воно Красник. А навпроти оп-оп-оп. Чорногірський хребет. Доброго ранку, Україна. Подивіться, який у мене шикарний світанок. Вон там за мною, бачите, сонце встає. Зараз поп'ємо кави, зложимо намет і будемо йти. До речі, маленький лайфхак. Завжди перед тим, як йдете в походи, перевіряйте своє спорядження. Ми вчора давай ставити намет, а він зараз не стає. А чому так? Тому що дружина вирішила підсушити палатку, поки я відсутній був вдома. Розложили, просушили, зложили назад. А дуги положити забули. Прийшлось викручуватися отаким от способом. І біда в тому, що та сумочка, де лежали дуги, кілочки, там був і паракорд. Аби був шнурок, можна було б простіше на палках розтягнути, а так і шнурка немає. Викручувались підручними засобами.
Тут ось у нас лежить сніг, а зразу за снігом, ви подивіться, яка красота. Крокуси і підсніжники. І тут ними все встелено. Підсніжник, шафран, підсніжник, шафран. Ви гляньте, що робиться. Білий крокус.
Ага.
Я його перший раз бачив в житті. Тут одні крокуси.
Да, білий крокус.
Одні крокуси. А тут ось пішли підсніжники. Ціла поляна підсніжників.
Да, ціла поляна підсніжників. Разом з крокусами.
Ну що, столили сюди йти?
Да, це, це дуже вау. У мене вже
От ми зараз піднялись на вершину Кострич. тисяча п'ятсот сорок чотири метра. Тут уже воно поруч з Чорно-, з Говерлою і Петрос видно. І там навіть за деревами, якщо трошки вліво пройти, видно близниці. Люда, як тобі поход?
класний.
А квіточки?
Супер. Квіточки то.
Ну що, підемо?
Да. Пішли. М, Ага. Ти знімав, як я провалилась.
Ага. Ну що, друзі, після походу горами, після відвідування ресторану Стара Ворохта, де, до речі, до речі, дійсно непоганий бограч. Повірте мені, я в бограчі трошки щось розуміюсь. Тепер ось з Людою відпочиваємо в чані. Релакс, так сказати.
Да.
Да, кохана?
Ага.
Класно?
Да. Класно.
Що я хочу сказати? Після походу горами чан дійсно розслабляє, релаксує. Це класно. Тут ось чан з гарячою водою. Поруч там є чан з холодною водою. Зараз нас тут трошки поварять в гарячій воді, потім підемо в холодну воду. І потім ще казав Петро, це господар садиби, що ще буде чан з молоком. Ну, як в коньку горбуньку, пам'ятаєте, так? <laughs> Все. Бажаю здоров'я вам. Гарного вечора. До зустрічі. Скажи щось.
Пока-пока. <laughs>
<laughs>